Індукційний нагрівач потужністю три з половиною кіловати призначений для потреб легкового автосервісу. По принципу роботи він з водяним охолодженням, що дозволяє експлуатувати даний прилад досить довгий час, і він не буде відключатися за перегріву. Слід відмітити, що водою охолоджується лише спіраль накінеч насадки нагрівача, а сама електроніка охолоджується повітряним шляхом, досить потужний обдув, що дозволяє майже без зупину експлуатувати даний прилад для потреб С Т О. Включення живлення, кнопка ззаду. Після включення ми маємо дочекатись зеленого індикатора, що показує працездатність, після цього можемо працювати. Для роботи слід обрати потужність потенціометром на передній панелі від мінімальної до максимальної потужності і е, працювати. При натисканні кнопки на ручці загорається червоний індикатор, а індикуючи роботу приладу, також ви чуєте е, значне підвищення роботи вентиляторів охолодження відразу.